Зараз ти тримаєш в руках телефон або сидиш за комп'ютером. Повір, на даний час це не важливо. Просто послухай мене. Просто послухай. Постарайся це максимально уявити. Ти народився дуже давно. За цей час Земля подолала великий шлях, і вона точно більше ніколи не повернеться в ту саму точку, коли ти появився на світ. А тепер оглянися, я серйозно. Подивись на речі навкруги. Чи є люди, які ти точно хочеш бачити? Про це місце ти мріяв, коли тобі було 7 років. Де той космонавт, актор, художник, стиліст чи перекладач? Що пішло не так? І саме найголовніше питання: коли все пішло не так, просто послухай. Твоє життя не таке ідеальне, але чи робиш ти щось, щоб воно було хоч трохи прекрасніше? Признайся в коханій людині. Відказали – постраждай. Зато помилкові мрії випаруються. Відповіли взаємністю – мої вітання, дорогий друг. Налагоди своє життя, але якщо воно розбите зовсім сильно, шукай деталі на заміну. Це і гроші, подорожі, роби хоч щось, але не сиди, склавши руки. Живи теперішнім, майбутнє не змінити, його не потрібно встидатися. Живи зараз.